Нещодавно я виставив сторіс в Інстаграм про нову поставку килимків від Rab. І на диво це привернуло велику увагу. Багато підписників написали, почали розпитувати. Тому логічна моя реакція – це зняти повноцінний відеоогляд. Раніше ми вже знімали відео про килимки Rab і тоді говорили, що вони мають круті характеристики. Так от, приїхала нова партія, і от яка була моя перша реакція. Так, це подушка, а це килим. Це подушка, а це килим. У мене килим Rab Ultra Sfera чотири п'ять. І перше, що вражає, це його компактність. Серйозно, ось порівняння з літровою флягою. А ось порівняння з аналогом від Sea to Summit. Це зимовий килим. Зимовий. Тепер трохи детальніше про характеристики. Килим має форму кокона. Наразі він доступний лише в моделі на зріст до ста вісімдесяти трьох сантиметрів. Але є два варіанти по ширині. Стандартна версія п'ятдесят один сантиметр, wide версія шістдесят три сантиметри. І це справді круто, бо є вибір. Хто полює за ультралайтом, тому звичайна модель. Хто трошки товстенький, як я, тому wide версія. Щодо ваги, стандартна версія важить триста сімдесят грамів, Wide чотириста сорок чотири грами. І в запакованому вигляді це також помітно. Звичайна модель має розміри п'ятнадцять на дев'ять сантиметрів, Wide дев'ятнадцять на дев'ять сантиметрів. R-Value чотири і три. Це автоматично робить цей килим зимовим. Цей показник досягається завдяки технології TILT. Простіше кажучи, всередині килимка є фольга, яка відбиває тепло назад до тіла. Це дозволяє зменшити тепловтрати, не збільшуючи вагу та об'єм. Є одне але. В більшості подібні килимки з такою технологією дуже сильно шумлять. Але ми протестили Rab, і він реально тихіший, ніж більшість аналогів. Це приємний бонус. А ось що дійсно мене заганяє в тіль, так це пакування у формі папіто. Це чисто моя суб'єктивна думка, але стандартне пакування набагато зручніше. Пишіть в коментарях, що вам більше подобається. Товщина килимка вісім сантиметрів. Це суто нагадує домашній матрас. Я вже багато розповідав, чому це круто в цьому відео. Посилання отут зверху. Або буде в кінці відео. Наразі відгуків на цей килимок не так багато. Але по характеристикам він виглядає кайфово. Ще що приємно, так це його ціна. Зараз він коштує шість тисяч дев'ятсот сімдесят гривень. А на цьому все. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Пишіть в свої коментарі, як вам цей килим взагалі, ставте вподобайки, а також не забувайте підписатися на канал. Замовити килим ви можете на нашому сайті, посилання буде в описі. І до зустрічі у Шамбалі!